Мікроскоп, комп'ютер, столярні інструменти. Це та ще багато мрій дітей, чиї батьки загинули в зоні АТО, можуть здійснитися. Зробити передноворічне бажання реальністю зміг кожен, хто завітав на благодійний новорічний ротарі-бал. Як саме, розповість Марія Староста.
Пані у вишуканих сукнях, чоловіки у костюмах. На один вечір вони перетворилися на чарівників і чарівниць. Саме від них залежить, здійсняться дитячі мрії чи ні, кажуть організатори благодійного новорічного балу.
Ми хочемо здійснити мрію, тому що вже в нас проведена робота з дітками, в яких мрія. В хлопчика, наприклад, комп'ютер, у одного хлопчика-біолога, хочу сказати, дуже обдарована дитина біолог, от він хоче мікроскоп. Ми його мрію обов'язково виконаємо.
Новорічний бал ротарійці влаштовують не вперше. Цього року збирають кошти на подарунки дітям, чиї батьки загинули в зоні АТО.
Ротарі клуб раніше проводив новорічні бали, але у зв'язку з Революцією Гідності, потім з такою активною фазою війни, два роки поспіль ці бали не проводились. Але зараз ми вирішили відновити цю гарну традицію.
Новорічний бал – це не лише благодійність, це можливість провести вечір біля новорічної ялинки у гарній компанії. Для гостей підготували майстер-клас бального танцю, виступи солістів, лауреатів міжнародних конкурсів. Проте перше, що зробили гості, так це відвідали благодійний ярмарок. Тут продавали новорічні прикраси, вироби з бісеру, писанки. Все це справа дитячих рук.
Найдешевше у нас це ялинкові прикраси по тридцять гривень, вони маленькі, можете бачити там. Найдорожчі у нас картини і благодійний такий внесок, як годинник, він коштує тисячу гривень. А взагалі кожен, хто придбає будь-яку річ, може внести стільки, скільки вважає за потрібне.
Гості купляли для себе, а також подарунки для рідних і колег.
Я себе присмотрела приз, но еще не выкупила. А выкупила для наших спонсоров и благотворителей. Выбрала две картины для них. Одну картину Шевченко, ну, там еще одна у нас осталась. И одну такая картина большая, красивая, денежное дерево. Я ее спрятала, она мне так понравилась, я ее скорее выкупила. Думаю, что больше никто не взял.
За вечір зібрали майже тридцять тисяч гривень.
Постійно допомагаємо і піклуємося про те, щоб життя дітей ставало кращим. Якраз тих дітей, які, ну, яким не вистачає батьківської турботи, батьківської уваги.
На досягнутому ротарійці зупинятись не збираються. У новому році організувати планують ще масштабніші благодійні проекти. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.